Конференцію у форматі TEDx тепер у Івано-Франківську. Місцеві активісти взялися за організацію таких заокеанських зібрань. За їх словами, ТЕД – це щорічна конференція, що з 1990 року проводиться у США, про унікальні всесвітні проекти та інновації для розвитку суспільства.
З самого початку ці конференції задумувались як заходи, де би люди ділилися своїми новими ідеями. Цей захід є для того, щоб зібрати однодумців, які мають спільне бачення розвитку майбутнього в кожному з своїх напрямків. Не обов'язково, щоб спікерами на цих конференціях були всесвітньо відомі люди. Це просто може бути один науковець, який в себе в гаражі розробляє якісь супер там нові ідеї і технології.
До участі у TEDx-конференції організатори запросили відомих українських особистостей. Серед них президент Києво-Могилянської академії Сергій Квіт, журналістка Наталя Соколенко та навіть міський голова Львова Андрій Садовий. Саме вони спробують, використовуючи власний життєвий та професійний досвід, дати відповіді на запитання, що потрібно Україні сьогодні. Свої ідеї матиме можливість висловити кожен бажаючий.
Тед взагалі забороняє будь-які речі, які пов'язані з політикою, агітацією якихось певних релігій чи щось подібне. Від Андрія Садового, звичайно, в контексті нашої тематики ми би дуже би хотіли саме послухати його емпіричний досвід про те, яким чином можна на своєму рівні, будучи мером, намагатися успішно розвивати своє місто, його бренд.
Конференція формату TEDx відбудеться на початку жовтня в приміщенні обласної філармонії. До слова, в Івано-Франківську таке дійство стане щорічним.